Друзі, вітаю! Нове суперім'я в російській армії. Григорій Закревський, так званий керівник ПВК «Палладін», записав відеозвернення, звинуватив Путіна в провалах, сказав, що українці добивають їхній флот, а вони ведуть себе як посередня мілка держава. І що біда вже не поряд із Росією, а вона вже на території Росії. Тим часом на Росія-1 закликає Соловйов, головний пропагандист, закликає вдарити тактичною ядерною зброєю по Україні. Ось така, друзі, ситуація. Давайте проаналізуємо. А Сирський зробив звіт Зеленському щодо зачистки ворогів Суджі та нових полонених, які наша армія взяла на їхній території. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми з вами починаємо. На тлі ганьби російської армії у Курській області почали з'являтися голоси, власне, незадоволених військових. Є незадоволені чиновники, є незадоволені військові, але тільки Георгій Закревський записав ціле відео. Ну і, власне, натякає, що може повторити успіх Вагнера з походу на Москву, але зробити його більш реалістичним. В соцмережах почали вони розносити його відео, він записав його кілька днів тому, але от набрало популярності воно тільки зараз. Ну, наприклад, він говорить такі слова. Наша країна, мається на увазі Росія, не те, що на межі біди або вже прямо біля неї. Наша країна вже в біді, в великій біді. Безпілотники літають по всій центральній частині Росії, аж до Москви і Петербурга. Вони атакували навіть Кремль. Чорноморський флот вибивається так, ніби ми не велика держава з великим флотом, а якась третєрозрядна країна, каже Закревський. Наша авіація практично не працює, тому що вона теж вибивається. Ми стоїмо на тих самих позиціях, на які вийшли понад 2 роки тому, а часто на тих, на які ми відступили. Населення вимирає, злидарює, спивається, всім начхати. Тільки й встигають завозити мігрантів. І все це зробив так званий президент Великий Путін, говорить Закревський. Це прекрасно. Він далі продовжує. Звертаюсь до тих, хто перебуває на лінії зіткнення, до тих, хто в окопах. Ви прекрасно знаєте, яке непотребство коїться зараз там. Ви прекрасно знаєте ті пики, які знущаються з вас, з ваших родичів. Ми закликаємо всіх приєднуватись до нашого союзу, щоб врятувати нашу країну. Точка неповернення вже пройдена. Отак от закликає Палладін.
Одним словом, він ще там робить кілька таких напівгучних заяв, і це, скажімо так, виглядає як непогана історія. Я не дуже впевнений, що вона прям вилетить, і за Палладін я це ПВК їхнє дуже багато і не чув, і Закревського насправді бачив, але сказати, що це супервидний гравець, який може там завдати мегапотужного удару, поки що говорити не приходиться. Але те, що Сполучені Штати, наприклад, нервують, що ми б'ємо по російській енергетичній системі, це добре. Вони кажуть, не робіть цього, вже закликають, тиснуть. Ну, от це говорить про те, що ним жаліється Росія. А якщо Росія жаліється, значить їм реально боляче. Це одна частина. Друга, тут з'являються якісь мурахи типу цього Закревського, які вже готові збирати людей, матросів, да, і йти проти Путіна. Да, можливо, цей не вистрелить, виглядає він явно слабуватий, хіловатий, медіа ресурсу в нього не так багато, як би нам хотілося, але тим не менше ще одна, скажімо так, цеглинка лягає в великий фундамент, де має обрушитись Російська Путінська Федерація. Насправді я не вірю в те, що там росіяни зараз багато щось можуть зробити. Мені здається, ще не той політичний момент. Але я бачу те, що Збройні сили України наводять порядок на території Росії. Єдина армія в світі, яка напала на ядерну державу і топче ворожу землю. Ось це прекрасно. Сирський сказав, що ЗСУ завершили пошуки знищення противника у Суджі та на Курщині. От, з початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника. Далі він говорить, що з початку доби в полон взято понад 100 російських військових. Це він робив таку доповідь. От, ну і подякував всім причетним. Це пришвидшить повернення додому наших хлопців і дівчат. І ви знаєте, що є в Росії надзвичайно великий фонд українських полонених, над якими знущаються. Он вийшов статистика, що 95% наших хлопців і дівчат піддаються важким тортурам. Ну от, і це якраз можливість для нас зробити все можливе, щоб їх повернути. Взагалі Financial Times вийшов з новиною, кажуть, все зрозуміло, Україна готується до торгів із Трампом. Трамп любить угоди, любить бізнес, любить робити зділки. Ну, говорить, буде йому зділка. Україна захватить частину Росії і скаже, ну дивись, виглядає дуже красиво, давай мінятись. Психотип Трампа зрозуміли, книжки його прочитали, як з ним працювати вже давно відомо. І Financial Times приходить до висновку, бере там багато різних коментарів наших аналітиків, але один з меседжів кажуть, що дійсно Україна готова до переговорів за посередництва Трампа, тому що вже зараз набила собі, скажімо так, банк для обміну. І ці торги з Трампом, захоплюючи Курську область, це демонстрація того, що ми готуємося і до такого сценарію в тому числі.
Що дуже важливо, що зараз відбувається, прокуратура Німеччини видала ордер на арешт українця за підрив Північного потоку. Це стара справа, ми не визнаємо, що ми там щось підривали, лодка утонула сама. Ну от, але дуже важливо розуміти, що зараз на міжнародній арені цей трек будуть розкручувати. Генпрокурор Німеччини Єнс Ромель видав перший ордер на арешт головного підозрюваного у справі про підрив у 22-му році Північного потоку українцем на ім'я Володимир, це не Зеленський. Ну от, є вже навіть Страна публікувала його ім'я. До речі, цей російський медіаресурс, виявляється, досі живий. Він живе, як не важко здогадатися, в російському телеграмі. Він назвав імена і співучасників цього Володимира. Ну от, до речі, по Курську вони говорять, що Суджу там вони нагадують, що Ахмат контролює. Ну от, зрозуміло, як це пропагандистське смердюче російське медіа працює. Але важливо інше, що ці німці видали ордер на арешт, а поляки сказали, що цей Володимир, власне, переїхав в Україну і пройшов кордон. Він був одним з пасажирів білого Сітроен, який зафіксовано біля Рюгена в ніч 8 вересня 22-го. Вважається, що це авто везло екіпаж на яхту «Андромеда». Блін, з такою прекрасною назвою тільки реально російські транспортні потоки підривати. Яка транспортувала дайверів до місць підриву. Володимира опізнали за фотографією та свідченням свідків. Ну, я думаю, що камери розставлені в Німеччині і в Польщі всюди, тому вони могли його і вичислити. Але ЗМІ пишуть, що цих доказів було достатньо для видачі ордера на арешт. Слідство підозрює двох інших громадян України, чоловіка та жінку. Так. Ну, от, дані ґрунтуються на даних іноземних розвідок. Ну, а поляки кажуть, що є такий Володимир, але він поїхав в Україну. Мені здається, йому в Україні треба точно видати красивий маєток в столиці, видати йому медаль, в честь нього назвати кілька вулиць, але точно його не видавати. Перше, друге, нічого не визнавати. Ми не зобов'язані під цим підписуватися. Ми не повинні казати, що це чи державна політика, чи ще щось. Ні. Ні, ні, ні. Нехай вони собі говорять, хто що робив, ми не знаємо. Ми вас одразу попереджали, що цей потік будувати не треба, і те, що з ним щось пішло не так, ви самі винні, тому що ви цим потоком затягували війну в Україну. Тому ми тут точно ні на що реагувати не будемо. Краще кілька гривень дамо Закревському для того, щоб він організував свій марш на Москву. Але, як часто буває з хорошими русскими, в них все через одне місце. Ну, дуже хотів би помилятися з цим Закревським, і Палладін може стати новим Пригожиним і новим Вагнером. Було б супер, я б цього дуже хотів, і, скажімо так, якщо ми можемо їх десь підкинути медійно, ще щось закинути, було б супер, ми завжди готові це робити, але просто, щоб це не була чергова історія, де ми роздуваємо велику надію, хочемо, щоб він вже там знищив Путіна, а потім з цього маленький пшик. Тому поки що не нагнітаємо емоційний заряд, просто слідкуємо за ситуацією. Ну, скажімо так, дуже багато сумнівів, але ну, нехай проростає. Повний вперед хай йдуть на Москву. Ну, от, але поки що тільки відео. Ну, подивимося, повторюсь, подивимося. От, зараз віримо тільки в Збройні Сили України, віримо в тих, хто звільняє Курську область. Курчата заждались на українську армію. От, і там зараз <laughs> багато відео, вони вже говорять «Слава Україні!» Типу, отак от виховуємо людей. Ну, от, і навпаки, з рабів робимо їх людей, потім виховуємо. Прекрасно, прекрасно, і тим більше, що летить в різні інші регіони, і Білгород, і Ліпецьк, і інші. Це прекрасно. Росія відчуває, що війна на їхній території. Можливо, тоді в їхню клепку прийде, що треба її зупиняти і виводити свої брудні війська з нашої прекрасної країни. Друзі, це поточна інформація. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.